Сьогодні ми знову ж покажемо вам ціни в Тернополі, на тернопільському ринку. Ціни в Польщі трішки вже показували. З початком війни в нашій країні там теж відчутно все подорожчало. Ще буде кілька відео з цінами в магазинах, ну таких більш відомих для нас усіх. Тож підписуємося, ставимо лайки і обов'язково коментарі пишемо. Короп 95 гривень. Угу. Амур 95 гривень за кілограм. Угу. Ой, які великі.
Покажу вам за куліси, як це все знімається, як Наталія справляється. Каже, що в Польщі повна фігня, Україна супер, повернулася, будуть жити тут.
Щука 120 гривень за кілограм. А це хто? Товстолоб. Скільки? 65 гривень. І карась 70 гривень за кілограм. Товстолоб. Дуже величезний. Ціна 50 гривень за кілограм. А це що це таке велике? Індик скільки?
650.
О, 650. А це? Гуска скільки? 480. А курка? 150. Яйця. Ціна 6 гривень за штучку. Яка ціна на? Це яка?
Ага. Ну, то 450 то гуска, а то курка 450, а та маленька 150, а то 200 качечка є.
Ага, то гуска. Ага, 200 качечок.
Є і такий гречаний.
А ціни, скажіть мені на них.
Ціни 80 гривень.
Ага. Це будь-який, так?
Пів літри, так.
О, а в Польщі дорожче.
<laughs> А літра?
Що в Польщі дорожче, але ми живемо в Україні.
Я серйозно.
А літра?
Літра 160 можете брати, бо у нас на Польщі багато дорожче.
А ці горішки в меді?
Так.
Горішки в меді, яка ціна?
Так, це є горішки таке 100 гривень.
Ага.
Тут є
Слива, венгерка 35 гривень, солодка. Картопля 8 гривень за кілограм. Журавлина літра 80 гривень, пів літра 40 гривень. Обліпиха 140, а малина? 100. То яка?
То сепараторна.
Скільки?
140.
140, добре, то збирано.
90.
90. Далі, що це масло?
Масло домашнє по 300 кг.
300 кілограм. А то який оце?
То бринза по 200, сулугуні 230.
Угу. 200. Сулугуні 230, а косичка?
А косичка 230.
230. А це що? Це теж масло, так?
То масло домашнє.
Добре, сир.
Сир жирний по 100, пісний 70.
Жирний 100 і пісний 70 гривень.
Пісний 70.
Сало 100 гривень.
Хребти. Ціна 20 гривень за кілограм. Бочок домашній
Бочки 130,
130. Добре.
145 задня шинка,
145 задня шинка.
150 шия,
150 шия.
ребро з полядвичкою, то 135 гривень.
135 ребро з полядвичкою.
Ну і сало таке 75-80, так, на шкварки.
Ну, це тоненьке таке, так?
І таке на соломі 110-120 гривень.
110-120 гривень.
В середньому такі ціни.
Угу.
Такі рульки 100.
Рульки 100 гривень. Кістки 5 гривень.
130.
Ребра 130 гривень за кілограм. Чекайте, 150 колінця.
Да.
Дальше.
250 задня шинка.
250 задня шинка. Це телятина все.
Це молочна телятина.
Молочна телятина. Добре, дальше.
Ну що, більше нема?
Язик.
240 язички.
240 язики. Далі.
170.
Передня 170 гривень. Печінка 120 гривень за кілограм. А це що це таке?
Це яловичина, задня шинка.
Яловичина задня шинка 200, 180.
Але це говяжа.
Дальше.
Старша.
100 і 150 шия. Передня. Передня лопатка.
Передня лопатка скільки? 150, 150. 140, 150. Курячі серця 80, шлуночки 65 і печінка 75. Фарш 125, стегна 102 гривні. Гомілки 89 гривень, крила 80 гривень. Кури 85 гривень. Куряче філе 134 гривні. Курка цепля 85-73 гривні. Стегно куряче 99 гривень. Філе куряче знову 134. Куряче мале 122. Курячі крильця 80 гривень. Гомілки курячі 88. Курячий фарш 101 гривня. Куряча шия 38, курячі шлуночки 65, фаланги 36, печінка куряча 74 гривні, куряче серце 79 гривень, курячі спинки 25 гривень, курячі голови 25 гривень. Ціни на рибу, самі бачите, не змінилися. Філе оселедця 155 гривень.
Тюлька 78 гривень. Оселедець 120 гривень за кілограм. Мойва 160 гривень за кілограм. Капуста 12 гривень, морква 20 гривень, чесник 130 гривень, цибуля 30 гривень, синя цибуля 35, морква 17 гривень, а зелена цибуля 15 гривень 100 грам. Сушення на узвар 60 гривень.
Дуже смачно.
Слива маринована 140 за кілограм.
Ще в ресторані привіт фаргетам.
Айва сушена скільки?
Айва 25 гривень 100 грам.
25-100 грам. Добре, а капуста?
35 відьорко.
То там літра, так?
Літра.
Угу. Помідори квашені?
75 за кілограм.
75 за кілограм. Огірочки? 75 за кілограм. Гриби це які?
Опеньки солені.
Опеньки солені. Скільки?
150.
За кілограм. Добре. А це що?
А то асорті грибочки. Сироїдки там
Асорті гриби. Угу. Чорнослив з кісточкою 65 за кілограм.
Мали теж на пробу зробили.
І
І в цьому році теж небагато маємо.
без кісточки 100 гривень за кілограм. Ціну?
Літра 90 менше, пів літра 45.
Ага. Літри 90, пів літри 45. Голден. Скільки? Скільки? 13. Чорний принц. 13. Фуджі. 14. Ред Чіф. 12. Чемпіон. 12. Декоста. 12. Топас. 11. <clears throat> Семеренко. 12. Айдаред. 9. І Ліголь. 13. А груші? 50 гривень за кілограм.
Я не продаю тут.
Сушена.
Я коли що, то це.
Добре. 50 ви казали, так?
Та.
50 гривень сушена грушка. Корольок 110 гривень. Фейхоа. А що це таке фейхоа?
Пишіть коментарі.
150. 150 гривень. Виноград Молдова 55 гривень за кілограм. Кишмиш 55 гривень. Угу. Турція 80. Азербайджан 120. Хурма азербайджанська 100 гривень. Цибуля 25 гривень за кілограм. Перець чилі 120 гривень за кілограм. Огірки 55 гривень за кілограм. Перець жовтий 25 гривень за кілограм. Мандаринки 60 гривень. Шампіньйони 60 гривень за кілограм. І такі 55 гривень за кілограм. Пекінка 20 гривень за кілограм.
Банани 48 гривень за кілограм. Лимони 60 гривень за кілограм. Банани 50 гривень за кілограм. Оці штука 30 гривень. Ці 40, так? І ці 50 гривень. Азербайджан.
Куди ви ставиш це все?
Хурма. Ютуб. Хурма <laughs> Азербайджан 100 гривень за кілограм.
Ціни в Тернополі шукайте. Ціни в Тернополі.
Помідори 70.
Помідори 70, огірочок 70, і то, і то 70.
Це і то, і то 70. Добре.
Грибочки 60,
Добре, чесник.
Тут не кажеш.
чесничок 120,
120. Капуста молода.
молода 35, пекінка 30,
35. 30.
цвітна брокколі 150,
Цвітна і брокколі 150 гривень. А перець оцей червоний?
130 гривень, і то, і червоний, і жовтий також.
130 гривень і червоний.
30.
100, та, 130 і червоний, і жовтий.
44 гривні. Мандаринок ще
Мандаринки. Ціна 75 гривень. Баклажан 150. Кабачок молодий?
85.
85.
Ціни пішли вгору.
Кардинал 85 гривень за кілограм. Ананас менший 100, а ці більші?
Оці всі 100. Більше 160.
Більші 160. Помело 100 гривень за кілограм.
Памела.
Угу. Є.
Ще по зелені листя салат.
Листя салату. Скільки?
120.
120, добре.
Кріп петрушка.
Ага.
Кріп. Петрушка.
Угу.
180. Віталій.
Ківі, Італія, 100 гривень за кілограм. А ці груші такі великі?
75 гривень кілограм.
75 гривень кілограм. Апельсини?
Апельсини 65 кілограм.
65, а лимони?
100 на пальці.
100. Буряк 16 гривень за кілограм. Капуста синя 35 за кілограм. Молода капуста 35 і така звичайна по 12 гривень.